Сьогодні виповнюється рівно 3 роки чергової легендарної фрази найвеличнішого боневтіка. Ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. І ця фраза дуже точно показує реальні, справжні, а не брехливі пріоритети зеленого клоуна. Дороги понад військо, крадівництво понад безпеку і життя українців, набивання власних кишень баблом понад збереження України. Власне, ми і зараз вихаркуємо наслідки цих пріоритетів. А зелена наволоч разом із своїм оточенням робить все, аби якось стерти з пам'яті українців оці всі його висери. Та цього ні в якому разі не можна допустити задля збереження пам'яті загиблих і задля збереження України в майбутньому. Адже чим довше ця наволоч буде перебувати при владі, тим гіршими наслідками будуть і для України, і для українців. Не дайте себе одурити в чергове, не дайте стерти згадки про злочини Зеленського.